Цього тижня вже, дай Боже, післязавтра мають українцям та українкам представити план перемоги, ну, принаймні його основні контури. Цікаво, які очікування у о, наших захисників, захисниць, у вас, у побратимів, посестер, чи взагалі е, думається про це на фронті?
Ми не тільки не думаємо про це, ми не маємо ніяких очікувань. Наше основне завдання – це виконувати наш військовий обов'язок, захищати нашу країну і знищувати ворогів. І якщо будь-який з планів, ідей тощо буде допомагати нам захищати нашу державу, ми, звісно, що будемо схильно і позитивно до нього ставитися. Тобто найважливіше і основне – це е, максимальний коефіцієнт корисності в цьому плані для Сил оборони України.
Як ви вважаєте, Андрію, як міг би Захід посилити наші безпілотні системи? Ну, з одного боку, ми знаємо, що в американців тільки зараз з'являються взводи безпілотників, а в Україні повним ходом уже є батальйони. Не здивуюся, якщо найближчим часом ми побачимо бригади, якщо не дивізії, і, можливо, навіть цілі армії безпілотників, можливо, я десь вже перебільшую, але так чи інакше, Україна в цьому плані передова держава світу. На жаль, і Росія також, яка стоїть навпроти. Але, тим не менше, хочеться зрозуміти, наскільки, в принципі, сили безпілотних систем залежні чи незалежні від от іноземної підтримки.
Наразі найважливіше, що можуть давати нам наші союзники, наші партнери, це комплектуючі для створення безпілотних авіаційних комплексів. Це, власне, комплектуючі для створення різночастотності безпілотних авіаційних комплексів, а також безпосередньо системи радіоелектронної боротьби. Це буде найважливішим для нас, як для бійців бригади «Рубіж», так і для Сил оборони України в цілому, через те, що ми знаємо, що Російська Федерація одна з найбільш розвинутих в напрямку систем радіоелектронної боротьби. Також ми знаємо, що американці і, в принципі, війська НАТО теж достатньо добре розвивалися в цьому напрямку. Власне, Сили оборони України дуже активно і дуже якісно розвивають системи безпілотних сил різних типів. А от система радіоелектронної боротьби у нас розвивається значно повільніше через певні фінансові обмеження, через певні, через певну новизну для нас цього роду військ. Тому надзвичайно потужно було б і добре, якби наші союзники і партнери допомагали нам в цьому напрямку.
Ну і цікаво, наскільки в цьому контексті залежні від таких, ну будемо казати, держав, як Китай і Тайвань. З одного боку, Тайвань, який є союзником американців, з іншого боку, Китай, який є, ну, таким прихованим союзником росіян, але й водночас Україна теж отримує, наскільки я розумію, принаймні там на приватному рівні, значну кількість що комплектуючих, що конкретно от уже готових зібраних безпілотників.
Тут потрібно розуміти, що приватний сектор Китаю, йому, як і будь-якому бізнесу, в принципі, байдуже кому продавати. Це, перш за все, бариги, і вони будуть продавати тим, хто платить гроші. Відповідно, інституція держави, тоталітарний комуністичний е, якийсь процес Китаю, він, звісно, що є союзником до Росії. Тому Росія отримує значно більше підтримки в цьому напрямку і від приватного сектора, і від державного сектора е, Китаю. Е, звісно, що для нас було б значно корисніше, якби Тайвань допомагав і підтримував нас чіпами різних типів для створення еф пі ві-коптерів, для створення безпілотних авіаційних комплексів дальньої розвідки тощо. І, звісно, що було б добре, якби Китай все ж таки усвідомив, він усвідомлює чудово, але якби Китай все ж таки прийняв правильне рішення і правильну сторону у цій війні, а не підтримував окупанта Росію.
Однозначно, хочеться вірити дійсно, що знайдеться е, сила у світі, яка зможе їм, їх у цьому переконати. В принципі, Сили оборони України е, на сьогодні виглядають найбільш переконливою силою у світі, але, на жаль, рішучості наших західних друзів і партнерів поки не вистачає дуже часто. Андрію, хочу про нетривіальний такий момент ще поговорити з вами. Вкрай рідко під час війни говоримо про таке явище, як погода. Але ж, наскільки я розумію, для фронту і в тому числі для е, сил безпілотних систем дуже часто саме погода має колосальне значення. От останніми днями дуже міняються метеорологічні умови по всій Україні, наскільки розумію, е, і вашої ділянки фронту це стосується так само. Ворог при цьому намагається наступати на багатьох ділянках. От наскільки зміни погоди зараз грають на руку ворогу або навпаки нашим захисникам і захисницям?
А в принципі, це гра в дві сторони за рахунок того, що крайніх три дні е, ідуть дощі, ідуть, е, в принципі, погані погодні умови для безпілотників, для е, сил безпілотних систем всіх типів абсолютно. Це як допомагає, так і, звісно, що е, ускладнює роботу. Чому допомагає? Е, тому що противник теж не використовує таку велику кількість еф пі ві-коптерів, не використовує таку велику кількість розвідників дальнього типу тощо. Чому заважає? Через те, що коли вони проводять свої штурмові дії, ми вже не можемо протидіяти таким потужним інструментам, як еф пі ві-коптери, як безпілотники зі скидами, як, знову ж таки, ті самі літачки, які надають нам розвідувальні дані хоча б про підготовку штурмових дій ще до початку самих штурмових дій. Тому, звісно, що це палка з двох кінців, і вона як і допомагає, так і ускладнює, але ми вчимося дуже швидко реагувати і якісно реагувати незалежно від погодних умов на ті чи інші штурмові дії. Наприклад, на бригаду «Рубіж» протягом крайніх декількох днів штурмували приблизно сім одиниць техніки, і з яких було знищено п'ять одиниць. Відповідно, незалежно від погоди, ворожа техніка горить, а ворожа піхота вмирає.
Сили безпілотних систем – це та складова армії, де і технології мають колосальне значення, і, ну, так би мовити, кмітливість, просто людська кмітливість, інтелект.
мають велике значення. Наскільки в цьому контексті можна говорити про те, як змінюється поведінка ворог, наскільки він вчиться і демонструє цю кмітливість?
Ворог достатньо швидко навчається, ворог достатньо швидко розвивається, він намагається використовувати якісь нові й нові методи ураження наших сил, він намагається використовувати нові й нові методи для протидії наших безпілотних авіаційних комплексів. Знову ж таки, наголошую, що система радіоелектронної боротьби в Росії одні з найкращих. І це велика проблема для нас.
Так, ну і, власне, для тих людей, які хотіли би стати операторами, можливо, еф пі ві-дронів і безпосередньо нищити ворога, або м- брати участь в операціях з, ну, більш там на далекій відстані літати, я маю на увазі як розвідку, так і, можливо, також засоби ураження. От нещодавно буквально Притула збирав на дарці, наскільки я розумію, це е, такий от е, аналог еф пі ві-шок, але з крилами і набагато далі, ну, якщо дуже спрощувати. Тобто, що людині, яка хоче навчитися десь тут у тилу е, літати, а потім в перспективі йти е, до війська служити, що би ви порадили, можливо, ви назвете якісь плюси та мінуси от такої служби?
Мінусів служби в безпілотних системах безпілоток взагалі не існує. Чому? Тому що ти постійно розвиваєшся, ти постійно самовдосконалюєшся, ти постійно отримуєш якісь нові навички. Тобто ти не стоїш на місці, ти стаєш кращою версією себе сьогодні, ніж ти був вчора. Це великий плюс. Е, плюс, що потрібно робити? В принципі, літати може навчитися абсолютно кожен. Дуже важливо навчати тактико-технічні характеристики безпілотних авіаційних комплексів, а також як їх, в принципі, робити, як з ними працювати, які антени використовувати, ем, які частоти найбільш якісніші тощо. Тобто технічна база, вона надзвичайно потужна. Літати можна навчитися, наприклад, на ем, програмі Liftoff і, в принципі, отримати дуже хороший досвід. Але водночас це всього-навсього десять-п'ятнадцять відсотків від того, що ви будете вивчати в силах безпілотки, тому що е, нюансів неймовірно багато. І вони змінюються абсолютно кожного дня.
Андрію, я хочу розповісти наостанок нашого спілкування про ваш збір, відрекламувати його для тих, хто нас буде дивитися онлайн в Ютубі. От зараз ваша бригада збирає на якраз таки засіб радіоелектронної боротьби і або навіть засоби, і потрібен аж мільйон. Зібрали поки що, на жаль чи на щастя, відкривається Монобанк, бачу, п'ятсот тридцять шість тисяч. Ми цей збір бачили кілька днів тому, там було менше пів, ніж півмільйона, тепер вже трошки більше. Е, якщо можна, в кількох словах, без там таємниць, розкажіть про те, що саме вам потрібно, як це буде використовуватися і чому це потрібно якнайшвидше?
Ем, наразі система радіоелектронної боротьби є необхідністю. Це умовний купол від всіх безпілотних систем противника. Наприклад, як тільки ми займаємося будь-якою логістикою, це доставляння боєприпасів, доставляння коптерів, доставляння їжі і води, і перш за все особового складу на позиції, ми використовуємо обов'язково системи радіоелектронної боротьби через те, що коптери ворогів не стоять на місці. Вони постійно хочуть тебе знищити і, на жаль, дуже багато бійців, які не мають систем радіоелектронної боротьби, постраждали від еф пі ві противника. Тому це є основою і наразі, як би це дивно не звучало, це є базою для того, щоб виконувати будь-які логістичні завдання, будь-які логістичні методи. Тому е, дякую вам за те, що ви публікуєте наші збори, і дуже прошу кожного українця долучитися і е, допомогти нам вижити, перш за все, і допомогти нам виконувати наші завдання далі.
Андрію, я дуже дякую вам за ту роботу, яку ви робите, за захист нас, абсолютно всіх, і, власне, за те, що навіть за таких умов непростих ви знайшли певну кількість часу для того, щоб з нами поспілкуватися. Дякую вам від імені усіх глядачів та глядачок.
Дякую вам.
Андрій Отченаш, командир екіпажу Б П Л А «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» ен ге у, був з нами на зв'язку. Будь ласка, переходьте за посиланням на Монобанку безпосередньо цього збору. Донатьте, скільки, ну не те, що не шкода. Мені здається, не шкода нам усім будь-яких сум. Принаймні мало б бути не шкода будь-якої суми, бо йдеться про наше спільне виживання, про наше спільне не те, що майбутнє, а навіть і теперішнє, які, на жаль, російські окупанти можуть забрати будь-якої миті, якщо фронт, не дай Боже, посиплеться, якщо в наших захисників і захисниць не буде достатньої мотивації, не буде достатньої е, кількості озброєнь і якості озброєнь. Ну і, власне, якщо, якщо, якщо. Війна – це дуже складно, це величезна формула, і що більше ми допомагаємо, то більше шансів якнайшвидше все це закінчити на якнайвигідніших умовах і е, з якнайменшими втратами. Це зараз для України ключове. Ну і, власне, про цікаві <laughs> події, які теж відбуваються на фронті. Чесно кажучи, не думав, що буду про цю людину говорити в прямому ефірі, але все-таки це відбувається, і навіть більше скажу, маю за честь вам повідомити про наступну новину. Олег Ляшко тепер командир батальйону, лідера радикальної партії, навіть не знаю, чи вона досі існує, який служить в лавах Сил оборони, Збройних сил України безпосередньо, призначили командиром батальйону безпілотних систем управління окремої механізованої бригади. Про це йдеться в документі, який з'явився в мережі, в соцмережах різних. Ну і, власне, пресофіцер шістдесят третьої бригади Ростислав Ящишин в коментарі Нашим колегам з «Української правди» підтвердив відповідну інформацію. Сталося все одинадцятого жовтня. Ляшка е, призначили комбатом. Ну і е, ще очікується в колег е, додаткові підтвердження від сухопутних військ, але щось я підозрюю, що все-таки там і там також цю інформацію підтвердять. Е, ну, що тут скажеш? Ясна річ, що коли політик іде в армію, існує певна пересторога і певний скепсис. Але останні два роки я, чесно кажучи, в принципі, навіть цього відео, яке ми зараз е, продемонстрували, я його не бачив. Це мої колеги знайшли. Я жодного відео, е, окрім діпфейків, з Ляшком не бачив. Я бачив, як в Тіктоці е, там приколюються, знущаються, е, то з Ляшка, то з Луценка, то з Порошенка, що вони там нібито на фронті. Але от е, Луценко, якщо списався через хворобу, Порошенко, ну, окрема історія, Ляшко сто відсотків перебуває на фронті, є підтвердження, це, до речі, не лише от у шістдесят третій бригаді пресофіцер сьогодні підтверджував, і раніше в там різних інтерв'ю також підтверджувалось дотичний. Жодного разу при цьому сам Ляшко не був в жодному телеефірі, принаймні на моїй пам'яті. Що я зробив? Я попросив наших колег зв'язатися якнайшвидше з паном Олегом, але, на жаль, поки що відповіді ми не отримали. Я сподіваюся, що все-таки зможемо поспілкуватися, бо, ну, політика політикою, але останні два роки, якщо людина служить, вона точно має що розказати. Тим паче на рівні командира батальйону. Ну, я особисто ставлюся з повагою абсолютно до всіх, хто захищає ці, цю державу, навіть безвідносно того, яке минуле було в цієї людини. Ну, як політика в Ляшка минуле було, давайте відверто, дуже сумнівне. Питань було дуже багато. Ну, власне, рейтинги безпосередньо останні також про це свідчили. Але я підкреслюю, що як людина себе показує під час повномасштабного вторгнення, в часи найгіршої кризи, це показник. Ну і, власне, не лише про е, окремі особистості хочу поговорити з вами на останок цієї ефірної години, але і про конкретні операції. Таємні деталі Курської операції, безпосередньо її початку, з'явилися в мережі. Десантники вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади зуміли проникнути в російський тил аж за два дні до, е, ну, скажімо, публічно відомого початку операції на території Курської області. От ці відео, які ми зараз бачимо на своїх екранах, свого часу опублікувала дев'яносто п'ята бригада. Це кадри самого такого потужного початку Курської операції. Але ж командир вісімдесятки Павло Розлач на е, позивний «Ведмідь» в інтерв'ю нашим колегам із Т С Н розповів про Те, що насправді не лише е, сили спеціальних операцій, не лише спецпризначенці були на території Курщини е, до оцих подій, але і безпосередньо десантники цілою ротою змогли, е, мало того, що проникнути на територію так званої Російської Федерації, так і ще і на цілих, цілих дві доби там зачаїтися. Послухайте пряму мову офіцера.
Мій підрозділ, одна з рот, перетнув кордон за два дні до операції. Ми ховалися в лісі, чекаючи на початок дій. Нашим побратимам зі спецпідрозділів вдалося виконати ризиковану операцію. Якби противник вчасно виявив роту, ефект несподіванки був би втрачений. Я дуже переживав, щоб нас не помітили, але невеликими групами по шість осіб ми перемістили роту від посадки до посадки, заховавшись у лісі.
Позивний «Ведмідь» у командира вісімдесятої десантної бригади. Ну і, власне, він розповідає, що ворог в такий спосіб був дезорієнтований. Удари по командних пунктах росіян порушили систему зв'язку. І вже це спричинило хаос у лавах російських окупантів. Через слабку комунікацію вони почали стріляти одне в одного, так званий дружній вогонь. Ну і це дало захисникам України додаткову перевагу. Що ще розповідає Ведмідь? Що під час його операції, під час цієї операції його рота обійшла один з російських блокпостів і вдарила по опорному пункту окупантів з тилу. Це дозволило українським військовим успішно ліквідувати загрозу і дати можливість інженерним військам е, проробити проходи через мінні поля. Наскільки я розумію, ці проходи в тому числі ми бачили з вами на відео, які демонстрували буквально хвилину тому. Е, Каже, наші бійці змогли зайти в тил противника, захопити один опорний пункт, а потім і інший. У цей час інша рота, прорвавшись через мінні поля завдяки роботі інженерів, змогла просунутися уперед. Через єдиний прохід на мінному полі одночасно пройшли, увага, два батальйони. Один прямо, інший ліворуч. Ну і після цього було зачищено ділянку, а інженери продовжували спокійно робити свою роботу, розміновуючи е, позиції, розміновуючи поля для подальшого просування е, і ще більшого контингенту. Ну і <laughs> наостанок цієї ефірної години е, така, знаєте собі, неймовірно делікатна новина щодо Ізраїлю та ООН. Мені ці дві Ну, от в випадку Ізраїлю держава, а у випадку ООН, я б назвав це так, організація, хоча вона доволі специфічна, але тим не менше, ну, організація, можливо, не об'єднаних націй, отак точніше сказати, ОНОН. Але вже, ну, як є, офіційно поки називаємо ООН. То мені здається, Ізраїль і ООН – це слова антоніми. Так само і Україна, і ООН, але, можливо, навіть Ізраїль ще більше, бо плювали вони на оці всі загравання з росіянами і з іншими диктаторами, з іншими терористами. ООН виганяють з Лівану. Мало того, що виганяють, миротворчі сили ООН на півдні Лівану скаржаться на те, що ізраїльські танки увірвалися на одну з їхніх позицій. Сталося це рано вранці в неділю. У своїй заяві вони повідомляють, що два танки армії оборони Ізраїлю знищили головні ворота їхнього посту в Рамії поблизу ізраїльського кордону і силоміць увійшли на позицію. Військові вимагали погасити світло. При цьому через дві години неподалік Цахал випустив снаряди, в результаті чого в табір проник дим. Уявіть собі, миротворці ООН побачили дим. Невідомо який раз у житті, але от вони на це скаржаться, що вони побачили дим. І п'ятнадцять миротворців постраждали від подразнення шкіри та шлунково-кишкових реакцій. Тобто, можливо, йдеться про токсичні речовини. Якщо це так, якщо дійсно проти них було застосовано хімічну зброю, то ми, звісно ж, засуджуємо а, таку атаку. Та і в цілому а, Україна напередодні вийшла з засудженням, засудженням того, що були втрати серед миротворців ООН внаслідок одного з обстрілів з боку Ізраїлю. Буквально два дні тому, здається, це було. І, ну, звісно ж, Україна закликала всі сторони конфлікту а дотримуватися міжнародного права. Я точно не згадаю, чи було слово засудження. Я точно пам'ятаю, що було слово стурбованість і занепокоєність з Києва щодо цього. То так, ми теж, звісно, занепокоєні і стурбовані дуже сильно миротворцями ООН. Ми дуже хотіли їх бачити свого часу на території України, там, де росіяни на нас напали, порушивши Будапештський меморандум, згідно з яким, власне, все це і мало б розрулювати ООН, Організація Об'єднаних Націй. Але оскільки вони підняли лапки і засунули голову в пісок, ми миротворців ООН не бачили ані на територіях тимчасово окупованих Донбасу, ані на лінії розмежування з чотирнадцятого по двадцять перший рік, ані ми не бачимо не те що миротворців ООН, а навіть гуманітарні якісь сили ООН, наприклад, на території Курської області, куди Україна також запрошувала ООН, але вони не йдуть. Знаєте чому? Росія цього не хоче, а вони не хочуть, ну, отак от з Росією Так от до них, значить, ставитись і обходитись з ними в такий спосіб, як росіянам незручно. Тому ані ООН, ані Червоний Хрест досі свою роботу на території Курської області не роблять. Сили оборони України вимушені витрачати ресурс на те, щоб прогодувати, привезти ліки, відвести на, е, значить, народження дітей, ще щось, ще щось, словом, повністю обслуговувати оцих от місцевих там на Курщині. Хоча цим мали б займатися саме ООНівці і саме Червоний Хрест. Чому цього не хоче Росія? Ну, очевидно, в тому числі для того, щоб скувати Сили оборони України. Але от в цьому е, плані, чесно кажучи, час від часу радієш за рішучість Ізраїлю, за те, що ця країна, в принципі, навчилась жити без ООН. Ця країна доводить Гутерріша до інфаркту, як жартують у мережі. Ну, власне, я перепрошую, власне, а що ще можна очікувати від керівника організації, яка, по-моєму, це моя особиста думка, нічого не робить? Цахал тим часом пропонує іншу версію подій там, на території Лівану. Вони заявляють, що так, дійсно вторглися на позицію миротворців ООН, але для того, щоб евакуювати своїх солдатів, які були поранені протитанковою ракетою. Двоє з них були серйозно поранені, інші зазнали поранень меншої ступені, меншого ступеня тяжкості. В ізраїльській армії додають, що під час інциденту була застосована не хімічна зброя, а димова завіса, щоб допомогти евакуації, і що вони підтримували, увага, постійний контакт з миротворцями ООН, підкресливши, що не було жодної загрози силам ЮНІФІЛ, так називаються миротворці, від дій Цахалу. Власне, сама організація, самі ООНівці, характеризують захоплення свого посту як подальше кричуще порушення міжнародного права. Ну і миротворці ООН додають, що в суботу ізраїльські війська також зблокували їхнє критично важливе логістичне переміщення поблизу Мейс-ель-Джебеля, що також знаходиться неподалік кордону. Що, власне, також варто знати про цю історію, прем'єр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху напередодні закликав ООН взагалі вивести своїх так званих миротворців із півдня Лівану, тому що Хезбола використовує їх ніяк інакше, аніж як живий щит. І от, власне, після цього вже почалися відповідні, так би мовити, інцидентами. Ситуація між Ізраїлем та миротворчими силами ООН на півдні Лівану, як повідомляє The Times of Israel, продовжує загострюватись. Ну і Каже Нетаньяху в цьому контексті, настав час вивести е, миротворців з опорних пунктів Хезболи та із районів бойових дій. Армія оборони Ізраїлю уже не один раз просила про це і отримувала багаторазові відмови. Все це було зроблено з метою надати терористам Хезболи живий щит. Пане генеральний секретар, приберіть свої сили із зони ризику. Це потрібно зробити просто зараз і негайно. Ну що ж, я підозрюю, що після цих подій, що відбувалися на опорних пунктах миротворців, після того, як ізраїльські сили оборони зайшли <laughs> на їхні опорні пункти і, судячи з усього, не зустрічали спротиву, там трошки похазяйнували і пішли собі далі, а чи пішли, повернулись назад. Ну, власне, це прецедент, який вкотре нам нагадує, що не просто ООН – це організація, яка ні на що не здатна, але і навіть їхні е, сили, збройні сили ООН, а саме миротворці ООН, це люди, які не здатні е, брати участь у жодному конфлікті і тим паче зупиняти жоден конфлікт. Очікувати е, чогось від них на території м, України чи Росії, мабуть, годі. Була мрія, була ілюзія щодо того, що колись, коли Україні доведеться брати під контроль певну частину імперії, що розпадеться, а, ну, хтось же ж має допомогти. Це ж велетенські території, які треба контролювати. І це могли б дійсно бути сили, миротворчі сили ООН. Але я підозрюю, якщо ізраїльтяни їх так вигнали, то боюсь навіть, що озброєні і неозброєні навіть росіяни теж зможуть їх, ну якщо не вигнати, то принаймні споїти і пограбувати. Це було б дуже в стилі а, того, що відбувається за поребриком. Що ж, ми будемо стежити як за тими подіями, які відбуваються в Лівані, на Близькому Сході загалом, так і, звісно, за ходом російсько-української війни. Для цього ми тут, а ще для того, щоб донатити на Сили оборони України, Фонд двадцять чотири продовжує свою роботу і свій збір на Головне управління розвідки. Колеги показують ку ар-код і ненав'язливо нагадують нам, що ті, хто ще сьогодні не донатив, якраз мають чудову нагоду це зробити. Міні-екскаватор робить чудову роботу на лінії фронту. Тихо прийшов, тихо прорив, тихо пішов. Оце те, що треба. Це те, про що просить ГУР. Коли вони щось просять, давайте не ризикувати, не будемо відмовляти цим прекрасним людям. Я, звісно, жартую, іронізую. Впевнений, ви і так не хотіли їм відмовляти і хотіли донатити. Це можна зробити за ку ар-кодом або ж посиланням фан двадцять чотири ті ві ю а. Якщо дивитесь нас онлайн, то воно якраз під цим відео синеньким виділено. Його дуже класно видно і легко переходити на наш сайт. Давайте так, домовляємося, через п'ятнадцять-двадцять хвилин повертаємося до цієї студії і далі говоримо про найголовніше, в тому числі про те, що відбувається за поребриком.